До Великодня лічені дні. Харків готується зустрічати свято яскраво та по-весняному. У міських парках з'являються квіткові композиції, великодні зайці й різнобарвні писанки. Прикрашають не лише центр, святкові фотозони встановлюють і в різних районах міста. Ідея створити тематичні інсталяції виникла ще за місяць до свята. У профільному комунальному підприємстві взялися за розробку декорацій, аби подарувати харків'янам більше радості та кольору.
Нам дуже подобається наше місто. Ми вважаємо наше місто самим кращим, самим красивішим містом в Україні. Наше місто зазнало дуже багато збитків, дуже багато втрат. Але приходить кожного разу весна і знову таки з новими силами ми стараємося вквітчувати своє рідне місто. І з кожним прийдешнім святом хочеться порадувати харків'ян та гостей міста і створити їм святковий настрій, надихнути їх на ще більше здобутків. І тому, звичайно, хочеться теж долучитися до ініціативи створення декорацій, створення святкового настрою у місті. Так і виникла ідея створення цих святкових декорацій. Всі композиції будуть виставлені в парках, в яких проводить свою діяльність комунальне підприємство об'єднання парків, культури та відпочинку міста Харкова. В кожному парку буде виставлена композиція святкова, щоб дорослі і діти могли милуватися цими композиціями.
Ідеї для інсталяцій шукали в інтернеті. Хотіли зробити композиції яскравими й квітковими, бо саме яскравість і квітковість, як зазначають у комунальному підприємстві, надихає жити, мотивує, спонукає творити. Разом із цим було важливо, щоб інсталяції залишалися простими у виконанні й не вимагали багато матеріалів.
В створенні композиції повністю приймала участь весь наш колектив адміністрації нашого підприємства. Тобто це і інспектор з кадрів, і бухгалтери, і економіст, і дівчатка всі приходили, ми працювали над створенням букетів, над створенням цих композицій, над фарбуванням цих всіх композицій ми працювали в вихідні дні. У нас близько трьох суботників пішло на те, щоб це все виготовити. Три неділі і три суботніх дні, щоб це все виготовити і довести до ума.
Генерує ідеї наше керівництво. <laughs> Потім за цими ідеями приходить, розказує, як би це все. А потім, ну, у нас є дуже багато дуже майстровитих і дуже талановитих людей, які у нас працюють. Це і художники, це і слюсарі, ну, які не тільки можуть робити по своїй професії, а дуже багато всього іншого. Це не тільки праця, це, ну, для нас це, ну, Трошки більше вже пішло.
У комунальному підприємстві власноруч виготовили вісім великодніх композицій із писанками, дві із зайчиками і ще дві з яскравими декоративними фігурами у формі зайців. Усі елементи створювали поступово, дотримуючись єдиного стилю, аби прикраси гармонійно виглядали в різних парках міста.
вісімдесят п'ять відсотків це матеріали, які знаходились у нас просто десь на складі, просто десь чекали свого моменту для, <laughs> для чогось. Ну і знайшли цей момент. Тобто фінансування, да, якісь кошти, звісно, треба було купити фарбу. Ну, це все не дуже великі кошти.
Завершити прикрашання парків планують у чистий четвер. Анна Зелінська, Олег Синицький, Олексій Старенков, Андрій Пакулов. Харків новини.